Кожен з нас посол України. І це насправді так.
Допомогу нам би давали значно активніше.
Не знали взагалі, що таке Україна, де вона знаходиться і які там є проблеми.
Сьогоднішній випуск програми «Україна після війни» присвячений дуже важливому, проте недооціненному аспекту боротьби за щасливе українське майбутнє – позиціонуванню та іміджу нашої держави на міжнародній арені.
This world has a new country tonight, Ukraine.
тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Таке довгоочікуване відновлення української незалежності. Здавалося б, саме час розповісти світові про Україну. Однак не все так просто. Завдяки російській пропаганді та відсутності державної політики з позиціонування Україна починає сприйматися світом виключно як пострадянська держава. Саме таке сприйняття та такий імідж закріплюються в свідомості міжнародної спільноти на десятиліття.
Майже всі е, тези, оцей весь бред, який несе російський світ, він там є. І це завжди нас дивує, бо почути тут і зрозуміти, що цей механізм російської пропаганди, він задіяний в Україні, промиває мізки українцям, а він є і там, і дуже сильно розвивається.
Якщо взяти маскульт, наприклад, ну, кіно і так далі, то е, чомусь е, це ще з дев'яностих років така тенденція повелася, що, наприклад, в американському кінематографі дуже часто показують е, українських мігранток як повій. Це, мабуть, найбільш усталений такий, е, ну, негативний в даному контексті е, образ України.
No, Dad, it's Prague. We're gonna be fine. It's not the Ukraine.
Does this look like Chatsworth? Do I look like a Ukrainian sex worker? No.
Ну і, звичайно ж, звичайно, не можемо забувати, що Україна завжди була знана, так само, як і всі а, пострадянські країни, як досить корумпована країна. Пам'ятаємо часи Януковича, як е, віджимали бізнес у американських, наприклад, інвесторів і так далі. Звичайно, це не могло не вплинути на певний негативний образ України як не найкращої країни для іноземців в принципі.
Отже, що ми маємо? Відсутність єдиного позиціонування та державної стратегії разом з російською пропагандою призвели до поширення усталених стереотипів та вигадок. Адже якщо чимось не займаєтесь ви, цим обов'язково скористається ваш ворог.
Це брак реальної об'єктивної інформації про те, Про те, яким є імідж України в світі.
Імідж, який формувався у України протягом дев'яностих, нульових років, тобто, ну, беремо до чотирнадцятого року, це все одно був імідж певної не держави проривної якоїсь чи тип на кшталт того. Зараз же, скоріш за все, без контексту війни Україну навряд чи якось комплексно бачить хоч хтось у світі.
Багато з латиноамериканських країн не знали до недавнього часу, не знали взагалі, що таке Україна, де вона знаходиться і які там є проблеми.
Where is Ukraine on the map?
Right here?
Somewhere here. Um, not exactly sure.
There's Ukraine. I don't know.
Here. I know it's one of those.
І хоч би як сюрреалістично це не виглядало для нас, ці американці і справді не можуть показати Україну на мапі, по черзі тицюючи то в Австралію, то на Мексику. І проблема не лише у них і їх рівні освіти. За дослідженнями The Washington Post дві тисячі чотирнадцятого року, близько вісімдесят чотири відсотки американців не знали, де знаходиться Україна. І хоч би як сьогодні все не змінилось, без прив'язки до війни вони й досі дуже мало про нас знають. Проблема не у необхідності знати, де знаходиться Україна, а у тому, наскільки далекими наші проблеми стають для цих людей в силу відсутності інформації.
The less you know,
Чим менше ви знаєте, чим далі ви знаходитесь від того, де насправді є Україна, тим менше ви хочете, щоб Америка втручалась військово, економічно та за допомогою санкцій. А це досить небезпечна річ. Отже, самі американські журналісти наголошують, чим менше ми про вас знаємо, тим менше хочемо вам допомагати. Адже необхідність знайти Україну на карті не виникне у жодного іноземця, якщо він не знатиме, що таке Україна і нащо йому ця інформація.
Right there, the information or the lack of.
Інформація або відсутність інформації може вплинути на ставлення американців до політики, яку вони хочуть, щоб проводив їхній уряд. Отже, чим менше ви знаєте, тим більше ви підтримуєте війну проти людей, яких ви не знаєте. Сьогодні ми сфокусувалися на тому, щоб розповісти світові про звірства, які відбуваються з Україною, та тезі, що російський диктатор не зупиниться на Україні, а отже, захист усієї світової демократії впав на наші з вами плечі. І хоч би неабиякими важливими були ці тези, наша з вами задача сьогодні попіклуватися про майбутній престиж та імідж України після війни, а отже розповісти світові про нашу державу без прив'язки до російської агресії.
Момент, коли всі про нас і так знали, тому що е, всі знали про Бучу та Ірпінь, він вже минув. Час, коли нас знали, тому що були величезні жертви, тому що бомбили міста і таке інше, він вже минув. І чим більше ми б'ємо на емоцію, подивіться, в той час, як ви п'єте каву в своєму Брюсселі, у нас тут помирають хлопці, стимуляція емоційної залученості працює з часом все менше і менше. І на зміну емоційній залученості, яка вже відпрацювала своє, їй безумовно є місце. Але на зміну емоційній залученості має прийти прагматика. Імідж І державна політика з розробки іміджу, вона спрямована на те, щоби будувати оцю раціональну, об-, о, раціональний бекграунд залученості в українські справи.
Можливо, якби Україна була б більш відкритою до світу, в інвестиційному плані, в плані, як, можливо, міжнародний майданчик для переговорів чи щось таке. Гадаю, що допомога, скоріш за все, допомогу нам би давали значно активніше, швидше, знадобилось би значно менше зусиль нашим політикам, ем зе есу.
Однак, попри всю очевидність необхідності працювати над іміджем держави вже сьогодні, в українському суспільстві досі існує жвавий дискурс щодо доцільності використання на це державних ресурсів.
Так, це окремі кошти, так, це не маленькі кошти, але так, це інвестиція. І Україні, знову ж таки, таки для того, щоб вижити, потрібно перейти від режиму вкладаємо в щось, щоб вижити, відкладати трошки на потім, да, як фінансова грамотність чи всяке таке. Це все з цієї ж опери. Якщо ми хочемо жити, існувати як країна, яку поважають далі, то потрібно вкладати і інвестувати в це. Тому що Росія це робить. Очевидно, Росія це робить, і Росія перемагає таким чином. Ми цього не робимо, і в результаті ми змушені отримувати іміджеві бали за рахунок, а, за рахунок жертв, тиснучи на емоції, тиснучи і підсвічуючи трагедії, які з нами сталися.
Такі думки в суспільстві говорять про те, що українці не бачать зв'язку між вкладеним сьогодні та державним престижем на десятиліття. А варто лише згадати, чим ми пишаємось сьогодні і як це сприймалось колись. В добу Української Народної Республіки і боротьби за відродження і незалежність нашої держави різдвяна мелодія композитора Миколи Леонтовича «Щедрик» стала одним з інструментів культурної дипломатії. Тодішній головнокомандувач Симон Петлюра, щоб протидіяти російській пропаганді на міжнародній арені та просувати ідею незалежної України, відправив Українську республіканську капеллу в турне Європою. На спорядження і утримання капелли вони витратили більше мільйона карбованців, а на саме турне більш як мільйон франків, що сьогодні дорівнювало б близько двадцяти мільйонам доларів. Українське суспільство тоді це сприйняло як марнотратство, як щось не на часі, враховуючи нелегку економічну ситуацію. Сьогодні ж ми пишаємося, що цю мелодію подарувала світові саме Україна. Це яскравий випадок дипломатії, спрямованої на побудову іміджу України через культуру.
Потрібно більше пояснювальної промоційної роботи з точки зору а, тих, хто зацікавлений в просуванні цього іміджу українського, да, це в першу чергу держави, що ні, ми не, ні, ми не витрачаємо гроші, да, ми, ті гроші, які йдуть, умовно кажучи, від держави на підтримку виступів наших артистів за кордоном, це не ми витрачаємо гроші на казна що. А ми будуємо імідж України в світі для того, щоб поляки і французи збирали нам потім донати, донатили на Юнайтед двадцять чотири.
Ми не тому промотуємо про борщ як українську національну страву, тому що нам немає чим зайнятися, а Клопотенка потрібно на фронт в окопи, бо інакше він же ж, значить, без нього перемоги не буде. А тому, що ми робимо промоцію українській культурі, яка варта і гідна захисту, як, яку ми, власне, захищаємо, ми пояснюємо, чим ми відрізняємося від росіян.
Справа в тому, що витрачати ресурси на побудову іміджу завжди буде шкода. Завжди буде не на часі, а інші потреби здаватимуться важливішими та більш нагальними. Така вже людська природа. Ми не любимо вкладатися в щось, коли не бачимо швидких результатів. Однак державний імідж та престиж завжди залишатимуться актуальними.
Імідж – це не та річ, яка є там за залишковим принципом має зараз формуватися.
Це завжди актуально, бо престиж держави, він е, існував завжди з античних часів. Він не вимірюється ані багнетами, ані війнами. Це більш штука дипломатії. Чому цим важливо займатися? Країна може перемагати на полі бою, але потроху, наприклад, втрачати свій образ для інших країн як вільна країна. І тоді вона потроху, наприклад, може перетворитися на якусь диктатуру чи щось таке саме в очах інших лідерів, інших країн, громадян інших країн.
Запорука того, що Україна, Україна буде видимою. Україна буде видимою не лише як жертва агресії, а, а також як держава, суспільство, які спроможні себе захищати. І таким людям хочеться допомагати, не постійним жертвам.
Така відсутність бажання у наших громадян вкладатися ресурсно та інтелектуально в престиж та імідж України пов'язана в тому числі й з ейфорією. Адже про нас пишуть перші шпальти найвідоміших світових видань, говорять усі світові лідери, і це створює ілюзію, наче справа вже зроблена. Ми не маємо спочивати на лаврах того, що Україна стала зараз відомою у всьому світі і про неї багато говорять. Така ейфорія в побудові власного іміджу є дуже небезпечною, тому ми маємо для себе зараз знайти сталий образ, який буде зрозумілий для світу, образ, який відповідає нашим інтересам. Євген Магда, кандидат політичних наук, автор книги «Ігри відображень», якою бачить Україну світ. Попри усі проблеми, в Україні є одна велика перевага. Ми вже обрали свій шлях. Курс на Європейський Союз, НАТО, демократичні цінності та реформи. Усе це важливо, однак залишається одне велике запитання. Як донести цей образ світу та зробити цей імідж реальним?
Говорити, говорити, спілкуватись, робити спільні проєкти, не тільки культурні, спорт. Спорт рухає суспільством в латиноамериканських країнах, і тому вони мають бачити нас усюди, бачити наші прапора, бачити нашу діяльність усюди. І навіть, наприклад, проєкти спільні освіт, з освіти теж воно впливає.
Важливо тут все ж таки брати досвід інших країн, які змогли покращити власний імідж. Особливо країн, які пережили війну або тоталітарне правління, ну, так, такого ж типу.
Один з близьких для нас прикладів – це Камбоджа, адже країна після війни вважалась найбільш замінованою у світі. Сьогодні ж цей статус належить Україні. Однак зараз, після довготривалого відновлення, вона відома для багатьох, в тому числі американців, як туристичний рай. В часи до пандемії країна приймала від чотирьох до восьми мільйонів туристів на рік. Але як їм вдалося цього досягнути?
Ну, по-перше, зрозуміло, тим, що вони активно займалися розміновуванням через міжнародні організації і так далі. І держава займалася саме розвитком туризму. Туризму і, як би це дивно не звучало, але медицина. Держава там напряму інвестувала в готелі, у свята, там, в розвиток інфраструктури. А якщо ми беремо іншу країну, наприклад, давайте візьмемо ближче, Хорватія, після югославських воєн. А Хорватія так само стала туристичним раєм, однак тут вже держава не напряму інвестувала в туризм. Вона зробила комфортний клімат для бізнес-партнерів за кордону, які вже самі це все змогли зробити. І тут вже держава, вона може по-різному робити. Вона може напряму, це і про інвестиції, і про туризм, бо ми ж не можемо просто покласти кудись гроші в якусь там міжнародну піар-кампанію і сказати, ось зробіть так, щоб усі нас любили. Такого не може бути. Для цього потрібно, звичайно, покращити імідж України навіть не серед політиків. Просто серед звичних, звичайних людей, які вже потім, як виборці, можливо, впливатимуть на, ну, на своїх політиків і так далі.
Окрім досвіду інших держав, на думку експертів, допомогти Україні створити необхідну стратегію мають регулярні дослідження та моніторинг.
Такі моніторинги час від часу було би добре проводити. Звичайно, що це впирається все у фінансування, у гроші, у наявність фахівців, тому що це треба досліджувати медіа, це треба досліджувати дискурси, треба досліджувати наративи. І це ще впирається в наявність фахівців, які в стані читати і в стані розуміти культурні контексти тих чи інших країн. І в ідеалі, да, в ідеальному світі такі е, політики вибудовуються за результатами таких досліджень.
Державна політика, Міністерство закордонних справ, Офіс президента, дипломати – усе це має працювати над іміджем України. Проте це лише половина успіху. Адже важлива складова лягає на наші з вами плечі. Ми, люди, створюємо імідж власної держави, іноді навіть більше, ніж це роблять політики.
Величезна кількість українських переміщених осіб, українських мігрантів. Крім того, що вони там, вони є ресурсом для України не лише в плані там грошових чи людських якихось вимірів, вони також є ресурсом, що вони представляють Україну в світі, вони є голосом України в світі.
І елементарно, якщо про українців говорять, що вони там, не знаю, чи паркуються не так, чи смітять, чи не хочуть вивчати мову. Це, очевидно, формує поганий імідж. Да? Якщо ми навпаки говорять, що українці там працьовиті, легко адаптуються і таке інше, це інша зовсім справа.
Можемо тут взяти чудовий а, приклад – російські туристи. Вони явно відіграють певну роль останні тридцять років в іміджі Росії. Куди ти не поїдь, в Іспанію, Італію, Англію, тобі завжди важливо, обов'язково треба було сказати no, not Russian, Ukrainian, навіть якщо вони не знали, де та Україна знаходиться. Ну, всі маємо бути цивілізованими людьми. Якщо українці поводять е, себе цивілізовано, в західних, наприклад, та в будь-яких країнах, яка різниця, то тоді і до країни буде ставлення як до цивілізованої адекватної країни.
Тож кожен український турист та іммігрант має розуміти та відчувати свою місію, перетинаючи кордон. Не знаю, чи кожен з нас президент, але кожен з нас точно може бути дипломатом.
Кожен з нас посол України. І це насправді так. Це насправді так, і якісь маленькі речі, які би не говор-, які би показували Україну з кращого боку, які би промотували Україну в адекватному, в адекватний якийсь спосіб. Умовно, там, культурна дипломатія, кулінарна дипломатія, це все модна дипломатія.
Звичайно, Україна навіть після е, перемоги, вона має займатися своїм іміджем, говорити, розповідати про те, що тут сталося, і е, як все має змінитися, і над цим працювати, бо все ж таки е, той сусід, він залишається, тому це вічна боротьба.
Зрозуміло, що сюрприз-сюрприз, Україна існуватиме і після війни. І так, це війна на виживання, так, ще потрібно її виграти. Але ми воюємо для того, щоб Україна жила і після війни, після перемоги. І запорукою того, щоб Україна жила і після війни, і після перемоги, однією з запорук є також а, імідж.
Завдання кожного з нас – працювати над іміджем України вже сьогодні, не піддаватися на загальну ейфорію та, попри увесь жах війни, використати її як можливість розповісти світу про нашу державу із її глибокою та складною історією, важливими традиціями, неперевершеною культурою та прагненням стати одним з лідерів демократичного світу.